Так от, повертаючись до математики, 10 тисяч приходить в військо. А втрачаємо ми в місяць 10 тисяч 500 мінімум. Втрачаємо, мається на увазі полеглі, тяжко поранені, ті, хто не зможуть до лав Збройних сил повернутися, зниклі безвісти і СЗЧ. От ми втратили більше, ніж прийшов. Не набагато, але більше. А я думаю, що це буде зростати. Я дивлюсь відео соцмереж. Мої знайомі хлопці, які добровольцями йшли в 14-му, в 22-му, вони прямо кажуть: валіть в СЗЧ. Ну це вже на голову не налазить, це патріоти. Вони прямо кажуть, вони вбивають патріотизм, вони вбивають нас, ми вихолощені, нас не хочуть демобілізувати, замінити. Чому воїни, які воюють, багато хто з воїнів, які воюють з 14-го, з 22-го, виступають проти бусифікації, людоловства? З двох причин. Причина номер один – це абсолютно неякісний матеріал людський для Збройних сил, непідготований. Причина номер два. Вони, ну, їх не відпускають. Вони вигоріли, вони за цей час вигоріли, але їм демобілізації нема. Людей пакують, виходить м'ясокомбінат і все. Жах.